Пограбуй магазин з туалетами.
За Британію, мистецтво, вперед!
Закримінувався.
Не матюкайся, нас діти дивляться.
Є, бля.
Всім привіт, на зв'язку знову Кіт Рятівник, у цьому відео я разом з друзями будемо грати в гру слова. Правила прості, гравці отримують запитання, і ваша головна мета – скласти найдовше можливе слово, щоб якнайшвидше дістатися до фінішу. Тож не забудьмо поставити лайк, а ми розпочали. Запускаємо, запускаємо, заходимо, быстро заходимо, быстро виносимо зеро, быстро, щоб зеро не було, тик, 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 робимо так, Івана нема, Івана не буде, Івана нема, тун-тун-тун.
Ну що, пацани, готові до дічі?
Ні.
Ну, не готові.
Ні.
Не готові вмирати.
Ні, я не.
У мене питання зараз, що в тебе за такі тупі питання були?
Я тільки вмирати готові.
Якісь в тебе найкруті питання. Ти придумав.
Вообще не круті зеро. Самий найменш бісяча людина в команді. Блін.
Найбільше ви вже так, ви вже самі знаєте.
А кстати, найбільші ніки це в Івана і Богдана.
<laughs> Ну і ми ж висячі.
Одинадцять. Одинадцять в мене.
Одинадцять, ну типа, чесно сказати, в мене всього лиш, хоча... Так.
Себе вписувати не можна?
Ні, Богдана більше, у мене теж немало слів, але Богдана більше слів.
Нема.
О, пожди. Я знаю хто.
Я звичайно.
А, все, я згадав, я згадав, я згадав. Супербол.
Да, я теж згадав, я не встиг написати Супербул.
Бляха.
Галактика.
Будь.
Ну а що, неправда?
Бодя, Супербул, в нього найбільше.
А що?
В нього найбільше слів.
У нього він не сам нікнейм найбільше слів.
Це ж...
Я там на п'ятдесят секунд догадався.
Що це?
Отакий галактика.
Я теж, я вже я вспомнив Супербул.
Що ти?
<laughs>
Іван, ти зараз умреш. Іван, ти зараз умреш. Іван, ти не жартуй. Ти не жартуй так.
О.
Бо давай запускай наступний раунд.
Ой.
Ти теж, якщо що. Що ти скажеш, коли почуєш слова «я й вийду»? Так.
А що, що?
<laughs>
А як? Що ти скажеш?
Ні, ну це не мої питання.
А чиї?
Ти, уверен? Ти уверен? Я такі теж не...
Блін, а два слова писати не можна.
Що тут? Це питання, що то Ж П Т.
Блін, а що таке писати можна?
А, блін.
А, кіт.
Дуже мало.
Походу все погано, да?
Я не встиг. Закриміруйся. Як я
Електрон.
Електрон?
Да.
За...
Закрив.
Що? Закримінувався? Що?
Закриміруйся. Знаєш що?
Откуда? Звідки, звідки ти це береш? Скажи, будь ласка.
Чата джі пі ті.
Тобі міжгалакти...
Фільми треба дивитися. Треба детективні фільми дивитися більше. Знаєш, так криміна...
Він...
Не кримінація, типа, палювання людей.
Він...
Типа, це то саме, тільки я сам себе це самою зроблю це.
Він...
Давай, будь.
Він са... Мені здається, він знайшов свої питання і відповідь на них.
Та походу.
Ні, Володя, я тобі кажу, це на старому аккаунті. У мене відповідей не було.
Питання на будь-які.
Та ж, да, да, да.
Бо давай. Next round.
У мене була, у мене була інша довша відповідь, я продумав останні секунди, але я не встиг написати.
Як стати туалет?
Як стати туалетним магнатом за п'ять хвилин?
Тати Івану.
Це два слова, треба одне.
А, чекай. А, ні, то одне. с- Ні.
Дам.
тринадцять.
чотирнадцять слів.
чотирнадцять? Ти прикольно.
Ні.
Слів?
Да.
Десять.
чотирнадцять на чотирнадцять, понимаешь, я зразу там окажусь.
Я не...
Ну так далеко у мене тринадцять.
Одинадцять.
Давай, будь.
Невже він з чата джі пі ті не брав відповіді?
Він взяв сто відсотків.
Ей, неправильне слово написав.
За глину міситися.
Пограбувати, типа пограбував його цього.
За глину міситися, що?
Е, магазин з туалетом.
Бог ти глина м'ясо.
Глину мі... Ну ти поняв, за, за яку я глину говорю, да, Бодя?
А, він типу.
О, я його догнав. О, ми на одному рівні з котом.
Так ми... Ми на одному рівні, але він вище на один блок за наш, за нас.
Розформату... Розформатувати туалети. Саме геніальне це.
Давай, Бодь, давай.
Я просто пограбую магазин з туалетами.
Що в тебе асоціюється з Богданом?
Ей, два слова.
А на що ж ми...
І карта будування — це два слова. Ей.
Цікаво, з яким Богданом? <laughs> Я знаю ще одного Богдана.
Я знаю навіть двох Богданів.
<laughs>
Ще.
одинадцять. А ні, тут є ще, де можна побудувати.
шістнадцять.
Ой, я навіть не знаю, що нормально писати.
сімнадцять.
І в мене мало слів, в мене мало, і на букву.
Дивіться. Це зараз те, що я напишу, це те, що мене зазвичай робили після того, як двох карти. Що я почала робити після того, як двох карти.
Ну,
Мене дивіться мої відповіді.
Гіпсокартування.
Ну, типа, не питай, я не
Прикольно.
Будь, програмування.
знаю, щас.
Я не знаю, чи ти написав кодування, якщо можна було написати програмування.
я забув про це слово, я забув, що воно існує.
Я просто одна я, я виробилась. Типу, при...
Комп'ютер ще ліпше.
Просто після того, як будував карту, мене дещо інше заставляло дещо робити.
Яка твоя улюблена пісня у душі?
То в мене така ситуація.
Чекай, я маю подивитись.
Ага. Ну, муха.
Да?
Це ж два слова. А яка в мене улюблена пісня, яка має одне слово?
У мене є, але там воно складається, як би сказати, не з одного слова.
Блін.
Ладно, це напишу.
Ну це... Це часть, це часть слова пісні.
Вісім слів поки що.
Чекай, чекай, чекай.
Ну, як би сказати, це одне слово, це все правильно написане. Можу сказати сто відсотків.
Хіба що це от.
Я не пам'ятаю. Ну це остання пісня, яку я слухав. Ну коротше, хай буде так.
То не, то...
У мене
одинадцять.
Я не знаю.
інша пісня, але ця, ця, ця на другому місці.
Не знаю.
Просто в мене
Тип...
Є така, якщо пісня, ця, ця пісня є, можна навіть пошукати.
Headlock.
Білий бо.
Я хотів написати го...
У мене?
е, у мене була пісня Golden Brown, але це було, е, вона два слова.
У мене.
Тому, а це в мене на другому місці Headlock.
Зараз таки
У мене Golden Brown.
Чекайте, ми на одному рівні?
незаметно.
А ні, ви з котом.
У мене Golden Brown був на першому місці, але два слова. Ну, двадцять
Ну,
Ні, бо це...
два слова, Golden Brown.
типа, по поводу мене.
По поводу мене, воно здається з, з другого
А.
А.
боку. <laughs>
Ну, Бодя не сказав, що це назва пісні, слухай.
Let's go, давайте, починаємо.
У мене, наприклад, іменно повністю.
Ну, вона це так.
У мене прям ціла назва,
У
Ну, блін.
одним словом.
мене ціла назва, Івана теж ціла
У мене не...
Ну, дуже.
назва.
Ну, у мене нема пісень таких, які мають дві на... Дві ці.
Ну, це в мене на другому місці, на першому місці ну,
Ну це дві, два слова, вважаю, є, іде в цій пісні.
Ну, я теж міг написати Golden. Не, було б менше слів.
Golden Knight.
Ну, блін, я не знаю.
Ні, Golden Brown. Така теж пісня є.
Давайте геометрична фігура.
Назви. л- О-о-о!
<laughs> Я поняв, що ти хочеш написати. Ні-ні-ні.
Ти хай, поки що, поки що хай буде така тестова, а потім ще будемо.
Поки що тринадцять є.
тринадцять слів. Я так зрозумів, всі написали це слово.
Ні, не всі, я щось забув слово.
Цю геометричну фігуру.
Ромбокутник.
<laughs> Румбуку.
Ромбокутник.
Чотирикутник.
Ні, я не знаю, я щось забувся, я знаю.
Я, коротше.
Декайдер.
Ай, майже.
Перпендикуляр.
Паралелепіпед.
Перпендикуляр це не... Перпендикуляр це не фігура.
Ти як ні?
Так це не фігура, це кут. Це даже не кут.
Да.
Це даже не кут, це, як би сказати, визначення, можна сказати, де- так.
Перпендикуляр.
Я згадав, я згадав.
Диви, диви, він уже там.
Дуже довге слово.
Ікосаедр. Що?
Є така фігура, ікосаедр.
Є така фігура трико, е, триконе та кри гекса, вроді би якось так читається.
Що, блін?
О, типа, я не пам'ятаю, ну така є, бля.
Не матюкайся, нас діти дивляться.
Муха мене обідала. Мене муха обідала.
Яка твоя улюблена фраза?
Та я люблю.
Бляха, муха. Муха, муха.
О, ні.
Так тут. Так тут треба одне слово.
Пацани, у нас тридцять секунд.
Ой.
П'ять букв, нормально?
сімнадцять букв. Нормально? Як думаєш, Боді, я виграю чи ні? Ну, типа, зараз займемо мі... місце чи ні? Одне.
Я не знаю, що писати.
Дай тобою.
Колайдер. Ви на приколі.
Колайдер.
Стій, стій, стій! Перед тим, як ми продовжимо, хочу розповісти про мій телеграм-канал. Там проходять голосування, і саме ти вирішуєш, яке буде наступне відео. Щоб перейти, шукай посилання в описі під відео, або просто проскануй ку ар-код.
Зрозумів, то просто я хотів робити манне, манне по математиці, але так і не, не важно.
Ти, майнер, слухай.
Ну, так, а виявляється, його немає.
Майнер, блін.
Манер, манер по математиці.
Та це манна я хотів писати. Якщо знаєте, що це таке. Ну, ну я, ви знаєте.
Прикинь, я знаю. Назвіть будь-яке чоловіче ім'я.
Ви нічого сім'я.
Ні, фігня. Мало.
Я не знаю. Ніякого.
Ну я це знаю, ну це...
Ти, ти, я не знаю, що ти знаєш.
Блін.
Ні, це менше. Так.
Я не знаю, <laughs> я не знаю. Чекай, який я знаю?
У мене дев'ять. У мене всього дев'ять, це дуже мало.
Ні, в мене шість, в мене шість. Я не знаю ніяких імен.
Шість?
А, я вже.
Владислав.
Богдан! В смислі ти не знаєш? Іван написав.
Я хотів написати Михайло. Михайло, ні, Михайло наче менше, ніж Владислав.
Це Володимир.
Ні.
Олександр більше.
Я маю дебіл.
Так, у мене одинадцять слів, у мене одинадцять слів. Фу, не одинадцять, а дев'ять слів, дев'ять букв, дев'ять букв.
Це Володимир. Вона...
Тебе теж дев'ять букв, ми на одному рівні.
Це...
Мене так. А, мене теж.
Кіт, все, Воло... все, все Володимир, або все... скорочення Всеволод. Ну, це він дванадцять слів має.
І Іван теж на одному рівні.
дванадцять букв має. Я, я, чого я тільки зараз до нього думаю?
Так я знаю. Я спочатку написав те, що Іван написав. Якого кольору в тебе шкарпетки?
Якого кольору в тебе коротше?
Всеволод або все Володимир.
Дуже цікаве питання.
Ну зараз вони.
<laughs> Ти ще дивишся?
Ну да, надо подивитися.
Це як. Це як.
Не спорю.
Це як з це як з трусами було.
Я даже не знаю, що написати.
Ну, що прям зараз на мені, то я такі на одинадцять слів можу.
Я ж не знаю, що написати, тобі чесно сказати.
Сіро-буро-малиновий заборонюється.
Дозволяю я.
Ну ні, це.
Да, якщо так, то я пишу.
Тоже одинадцять слів. То мені дванадцять слів тільки виходить.
Це мається на увазі, що в тебе є вона. Такі.
Я
Ти куди?
Не поняв, кіт.
не на... <laughs> Я не встиг.
Кіт згорить. А ні, я не згорить.
Ну ладно, ну ладно. Ай!
Який ще не існує, чи ти не прикол.
Що ти гориш? Що ти гориш? Що ти гориш?
Мене зера подпалив своїм подихом.
Ну, а мені? На мені зараз шкарпеток нема, то по такому логіці. Якщо їх нема, значить колір не існуючий, бо які на мені мають шкарпетки, якщо на них на,
Не іс-
Ну тоді тілесно.
на мені їх нема.
Не існує чого.
Ну тоді рахуємо.
Ти що, ти що, босий ходиш?
Ні, я, я, я ноги як шкарпетки не рахую, як на відміну від тебе.
Ти би таке саме написав би з трусами, не існуюче. Не існуюче.
Давай, будь. Наступний раунд, наступний раунд, наступний раунд.
Ну, у мене якраз прикольні
З ким тебе асоціює... З чим тебе асоціює слово так?
Так.
Що, блін?
геноцид.
Та ні, це два слова.
У мене трохи. У мене на два слова більше, ну це ж на двадцять хвилин, дві букви. Що можна асоціювати зі словом так?
тринадцять. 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 У мене одна асоціація є, але теж м, така.
Можна писати на п'ятнадцять.
Ні, просто дивися, це зв'язано зі школою.
Він реально же п'яті
У мене чотирнадцять.
Я, я дав одну ідею, і мені, і мені, і мені, мені на неї сказали так.
О, мене є ще крутіше.
Парламентований. Парламентувати школу.
Електростанція.
Знаєш, що це таке? Створити в школі парламент. В- Він був
Тактично.
Електростанція.
на рівні з дирекцією. Парла- Парламентувати школу.
Ні, я скидаю.
Ну, типу, я запропонував таку ідею в школі, мені сказали так.
Іван, ні!
От вона, моя асоціація з словом так.
Ні! Ні! Я тебе зараз в реальності скину.
Іван, да! Іван, да! Який твій улюблений чай?
Мій улюблений. Чекай, треба піти подивитись. А ні, я згадав.
Чорно-буро-малиновий.
Це дуже мало.
У мене одинадцять слів.
У мене всього ж дев'ять.
У мене вісім.
У мене прям, типу, так і називається чай. Якщо що. Я не пам'ятаю, як він називається, там на англійській якось називається.
А, ну це дев'ять, ну ладно.
Це в мене ще один є, в мене ще один є.
То в мене взагалі було чотири.
Фруктовий.
Зупиніть його, будь ласка. Британський.
За Британію, мистецтво, вперед!
Фруктовий, британський, квітковий. Ромашковий треба було написати. І кіт, бачиш, де я?
Ні.
Кіт, бачиш, де я.
Поїхали. Наступний раунд. <laughs> Напиши назву страви з м'ясом.
Хм.
Я даже не знаю, що написати, чесно сказати.
О,
Це вроді моє м'ясо.
а йо, яка страва?
Це дев'ять.
Я не знаю.
Я не знаю.
Ну це мало, то що я зараз написав, це дуже мало.
Ну це не страва, як сказати це. Це страва, я не...
Ні, у мене страва.
У мене...
Голубці. Це страва. У
Крученики.
мене голубці.
Бутерброд. Типа, з одного, з одного боку це страва, а з другого боку це не
Бандерики треба було написати.
<gasps> Драники, драники, драники.
страва.
Ей.
Ну я не сказав би,
Так на всіх драк.
Драник.
що там м'ясо іменно, що геть, геть м'ясо, ковбаса то.
Я б не сказав би так.
Ні.
Там, там картопля. Там тільки картопля переважно.
Не тільки.
Ні, я за, за
Ну,
Ну є.
бутерброд, бот, я за бутерброд, типу, я не сказав би, що там м'ясо іменно.
ну питання в кого який рецепт. Наприклад, я знаю драники з м'ясом тільки.
Так канапка, <laughs> бутерброд.
Ну, але є, бутер... але, але є бутерброди з м'ясом, типа, є, такі існують.
Канапка.
Ти можеш собі таке зробити.
Бургер. Це теж бутерброд з м'ясом.
Ну
Бу.
Ну, а, а, але,
бургер, да, не спорю, бургер, да.
А мені
Бутерброд з м'ясом.
але існує ж бу...
американські бургери.
Але ж дивися, існують бургери без м'яса. Таке теж є.
Ну є.
Їх теж бургерами називають.
Нагідси.
Отож, так що тут якось.
Коротше, наступне питання. Ну, потім я трохи прос- програв в цьому.
Назвій процес, який ти ненавидиш.
Який, який процес? Зараз я тебе закопаю своїми питаннями.
Е,
Можна такого безумніше придумати.
От іменно, що довше придумати, я теж думаю.
є на п'ять, є на дванадцять. Ладно. Вітаю, що.
Я не знаю, що вона придумать.
Та він читер грьобаний. <laughs> Христовий чат.
двадцять чотири.
Ти на приколі.
Це означає просто.
Скільки?
Так було таке слово.
Асфальтоуклад...
Це відео...
Асфальтоукладання не було.
Так.
Було інше слово складання.
Було.
Не було.
Гетероморфалізації.
Було.
Ткнутися.
Було заасфальтувати, асфальтуватися і так далі.
А, а,
Асфальтокладання не було, я точно це помню.
Гетероморфолізації.
А це точно одне слово?
Їник.
Подожди.
Опа, неправильна помилка в слові.
Тебе смішно.
Помилка в слові.
а.
Опа, все. На
Списуй йому половину слова,
Гетероморфалізація.
помилку більше.
списуй йому двадцять слів, двадцять букв.
А.
А що він дав, не дамо букв?
Десять слів, десять слів йому списуєш.
двадцять.
Я У, я бу, я, я, за- я У, я, за, який замість У написав?
двадцять, двадцять.
За одну бу... За одну букву ти сітку не випустив. Та все одно я вище.
Давай.
Потрібно бути грамотними.
Давай. Надо Івана перегнати.
А коли такі великі слова пишеш, це швидко, це важко.
Давайте, наступне, давайте, наступне я Івана приганяю. Назви вид вих... вихлопний труб в автомобілі.
Бодь, що ти курив, коли ти це читав?
Що?
Що, блін?
Бодь, що ти курив, коли ти вигадував ці...
Це не Бодя, це Зеро.
Це він придумав.
Зера, що ти курив? Видав вихлопну трубу.
Асфальтоукладувальні труби.
Я знаю тільки одну.
Та, та це вже добре, що ти знаєш якусь.
<laughs> Треба.
Ти Вінштейн якийсь.
Пацани, дев'ятнадцять слів, дев'ятнадцять букв, дев'ятнадцять букв, я с... Не зря я учив механіку, не
Ти Вінштейн.
Що?
зря!
Що там?
Я не зря учив механіку.
Вінштейн.
Написати. Ординарна, я така ординарна.
Багатофункціональна, є така труба вихлопна. Що це сильно низько?
Та це я не знаю. Я не розумію його тупі питання.
Назвіть один орган людини.
Я тобі дам.
Ой, я тільки не пам'ятаю, як воно правильно пишеться. Я це написав, але не знаю, чи воно правильно пишеться.
Самі довгі слова, вони мають по два слова.
Ну. Коротше, я не знаю.
Ну, взагалі є таке слово, але я желудочно, типу.
Точно. А є, є.
Мені одного блока не вистачає.
Куда? Іванович!
<laughs>
Сам за собою.
Не, ну якщо.
Ну, Бодя, все. Ми на цьому закінчимо. Всім goodbye.
Пока.